Е, Ілля, ну що, м, перший матч е, збірної України зіграно, впевнена перемога над командою Великої Британії. Як вважаєш, е, завдяки чому вдалося виграти і виграти з таким рахунком?
Думаю, це дуже важлива перемога для нас, щоб почати е, здорово цей євротурнір. Я думаю, це завдяки тому, що ми почали, почали дуже агресивно. З перших хвилин, е, як американці говорять, send the message, що, що ми будемо перемагати цю гру, що ми хотімо перемагати. І я вважаю, що це стало залогом перемоги для нас.
Другий матч у нас проти команди Естонії. Вчора команда дивилася, я думаю, я впевнений, ти також дивився е, цей матч. Які у тебе враження від е, цієї збірної, так, е, які в них силь- сильні сторони, на що треба звернути увагу?
Так, ми дивилися цей матч. Е, В першу чергу це команда, яка кидає безмежну кількість триочкових кидків з усіх позицій. Всі гравці заряджені на кидок. Тому я вважаю, що це буде, від цього буде багато залежати, як ми зуміємо відзахищатися. Дуже всі думають, що Естонія якась не дуже баскетбольна країна, але гравці грають у Європі дуже багато, там п'ять-сім гравців грають на хорошому рівні, тому це буде випробування для нас, але я вважаю, що ми повинні перемагати та грати сто відсотків на перемогу у цій грі.
Е, таке літо, майже все літо разом провели з е, хлопцями, так, е, довгий час. В якій формі зараз перебуваєш, е, як відчуваєш себе ти персонально?
Все дуже добре, ми добре підготувалися, вийшли трішки змазані ці дві гри кваліфікації. Але я вважаю, що на чемпіонат Європи всі приїхали з іншими думками і дуже заряджені всі на перемогу та дати нашій країні зараз позитивні емоції та битися тільки на перемогу.
Мгм. Наскільки персонально для тебе особлива ця історія, так, перший дебютний великий турнір національною командою, які емоції відчуваєш, коли зрозумів, що ти у складі і що попереду тебе великий турнір?
Це дуже цікаво, звичайно, після гри з Великою Британією ніякого не, неповаги до, до них, але гравці трішки не, не найвисокого рівня. Як ми вчора, я виходив з роздягальні, і там була збірна Греції, готувалася до матчу, і це як попав у Євроліга Т В. Ці люди, даже, навіть не кажучи про Яніса, там Костас, Лукас, Папа Ніколао, всі ці гравці, на які ми роками дивилися по телевізору, маємо змогу зіграти з ними. Це дуже цікаво, я дуже радий бути тут і буду намагатися робити все від мене залежне.
Ну, е, окрім сильних суперників, так, е, команд у нас е, цікаві індивідуальні, персональні, проти якого буде найцікавіше зіграти. Всі, звичайно, говорять п- про Яніса, але також є люди в задніх лініях, можливо, когось може виділити е, с- серед суперників.
Зараз на думку тільки Яніс приходить, але я трішки не моя позиція. Я не думаю, що ми з ним якось будемо face-to-face перетинатися, але да навіть якщо ми говоримо про ту ж Грецію, Костас Слукас – це легенда Євролиги, і це також дуже цікавий опонент для мене.
Ну, забігаючи вперед трохи, так, е, звичайно, всі лише умовно розуміють, як можна зупинити Яніса, але <laughs> зробити це небагато кому вдається. Як ти думаєш, що треба зробити, щоб мініз- мінімізувати його сильні сторони на майданчику?
Олексій Лень же ж сказав, як, як, як можна це зробити. Але я вважаю, що це повинна була бути така защита, щоб максимально грамотно зупинити його бистрий відрив. Коли він біжить, то ніхто не може нічого з ним розробити. Тому треба, буде треба намагатися, щоб Греція грала в позиційному нападі. Але до Греції ще багато ігор, і сьогодні я вважаю, що одна з найважливіших ігор для нас, якщо ми перемагаємо Естонію, маємо дуже великі шанси на потрапляння в плей-офф вже, вже сьогодні. Звичайно, все залежить від того, як ці команди зіграють один з одним, але це буде дуже велике для нас підспір'я.
Ну і наостанок, так, у нас е, перший матч позаду, але попереду, як ти сказав, ще багато роботи, зокрема проти естонців. Що хотів би сказати фанам, які, безумовно, сьогодні спостерігатимуть за матчем та вболіватимуть за збірну?
Да, я вчора отримав дуже багато, дуже багато відгуків про нашу перемогу. Люди дивляться, вболівають. За це велике дякую вам. Будемо намагатися вас ще більше порадувати сьогодні та у нас, та у наступних іграх.